Розсипається.
Угу. Орки стояли, жили тут.
Орки жили?
Да.
Тут таке бомбосховище.
Як бачите, воно все ціле, хоч на горі.
Тут Доброго дня. Артем. Ну, як бачите, тут є багато чого. Жіночий одяг. Вон там
Особисті речі.
особисті речі. Тут вони бухали. А я тут вас не туди повів.
Ні, це ж все правильно.
А де ті двері замкнені?
Замкнені.
Так. Ну, тут переховувались і люди, які працювали, потім їх отсюди евакуювали, вони втекли туди до лісу, до озера. Там є потаємна кімната.
Яку знайшли. Сюди буде проще пройти, мабуть. Тьом. Сюди. Також речі їхні. І все. Як бачите, вона була закрита. Навіть не ті, хто тут працював, я так розумію, її не бачили. Ось двері, бачите?
Угу.
З тої сторони вона була зашита і тут. І там, скоріш всього, що хтось знаходиться, який мав справу більш з технікою.
Є така будова. Заведена електрика, вон інтернет ось і кабель. Є. Вода стоїть. Там от у вас під ногами десь є їжа була.
Які там.
Угу.
Оця цяцька блокує сигнал ну, то в радіусі 20 кілометрів. Він може передавати сигнали, і ви його типу не відстежите. Це такі як.
Це вони тут були.
Так. Оце воно все лежало отут. Підсилювачі. Я просто забрав, щоб не це. Підсилювачі для інтернету і для передачі. Там яма є, в якій він ховався. Сам конюх.
Конюх там.
Так. Ну, вони його не трогали, він каже, я навіть бачив, як вони в басейнах там милися, купалися. Ото в тій ямі він ховався.
Кто Ну вы же не меньше покатались, правильно?
Тільки купив конюха.
А чия це машина?
Я, на жаль, не пам'ятаю, як його звати.
Конюха. Угу.
А там були коні світі, їх повипускали. А тут було 13 коней. Ну ви зараз їх побачите всі. Це все зруйнував, другий поверх вже ж був.
А, тут був другий поверх.
Так. Іграшку яку.
Ну і так я зрозумів, що вони палили і просто потім розгорталися всі тут.
Военная часть 46-108. Командира 553-го танка.
А яке місто знизу написано?
Цуголу.
А, Цугул.
Я навіть не знаю, що це таке. Ну, вони навіть хлопці там, де передівалися, заправщики, вони навіть.
Брянская область. Россия, Белгородская область.
Угу. Це ось Ростовська область.